Друзі, вітаю всіх на нашому каналі з нашого півдня. Сьогодні у нас двадцять перше січня і я сію помідори. Ця сторона так от жовті, ця рожеві. Тут всього п'ятнадцять стаканчиків в ящику. Для нас вистачить, це тако сіємо, знаєте, на салатик, щоб робити салатики, ми дуже полюбимо мікаду. Жовте, рожеве. Раніше сіяла так от просто розсадою, знаєте, десь потім проривала, пересаджувала. Вже другий або третій рік, ну другий точно саджаю, в минулому році саджала в стаканчики. В цьому році вирішила зразу в горщики і покидала не дві насінинки, а там чотири-п'ять, як вийшло, тому що в тому році сіяла по дві. І знаєте, вони взійшли, але одна хиленька така, друга гарна. І знаєте, тако було одна більша, друга менша. Вирішила в цьому році посіяти більше. Вони взійдуть, я потім їх прорву. Просто-напросто так от зараз їх оце позагортаю. Швиденько робиться. Отак от вирівнюю. Бачите, вийшов горщик неповний. Потім вони будуть підростати, і я буду ще підсипати земельку, щоб було трошечки більше корінечка. Ну, так от я зроблю всі стаканчики. Ось у мене є ось такий кульок величезний. Він якраз оцей ящик влазить в цей кульок і зроблю таку тепличку. Оце вже занесла, коли я занесла, вчора ввечері занесла ящик цей з стаканчиками, земля прогрілася, земля вже тепла, вона стояла в мене добу в хаті, земля добре прогрілася, я пролила, зробила тако пальцями дірочки, налила сюди води, бачите, зараз загортаю, накрию, поставлю на, на десь на підлогу поставлю в темне місце. Як тільки почнуть прокльовуватися вони рослинки, я зразу поставлю на підвіконня і покажу вам. Повинно пройти десь кілька днів всього, і воно почне рости. Все, друзі. Ще, ще раз повторюсь, я вже казала, я хочу висадити десь всередині березня їх в ґрунт або в теп... ну, в ґрунт, в теплицю або під агротканину, тому що у нас дуже-дуже спекотно потім, і чим раніше я висаджую в землю, тим краще вони зав'язуються і адаптуються до цієї спеки. А тепер все. Все, друзі. Бажаю всім гарного вечора і всім пока.